Game Gathering – це найбільша ігрова конференція, яка проходила в Києві і присвячена вона розробці ігор та ігровому контенту. Аве, з вами Лєра, і сьогодні я розповім вам, як пройшов мій Game Gathering. Ну і давайте почнемо з загального, взагалі, що там було. Були різні стенди різних компаній, і хочу спершу розповісти про Мальопис, бо вони мені дали ось таку класну закладочку для книжечок. Дуже круті чуваки, була рада з ними познайомитись особисто, продавали книжки, дали мені декілька цікавих анонсів, про які я, напевно, краще помовчу, бо я не знаю, чи мені можна це розповідати. Потім я підійшла до Андасіт, посиділа в їх дуже зручних кріслах, засмутилась, що у мене не таке зручне. Угу. І цікаво була також компанія, яка виробляє мерч, якась компанія, яка мала дуже багато всяких статуеток. Я не впевнена, що там було щось по Вахі, але начебто було щось схоже, коротше. Ще з цікавих стендів були Wacom, які давали прям затестити свої графічні планшети. Я трішки помалювала, але й записала для вас кадри, як малює людина, яка це вміє все ж таки робити, бо, ну, мої каракулі краще не бачити. Із цікавого був також стенд Ubisoft, Plarium, це якщо ми говоримо про ігрові компанії. Було декілька стендів аутсорс компаній, де вони прям наймали працівників. Тобто ця конференція корисна не лише для таких задротів, як я, а і для айтішників різного роду, тому що вони можуть знайти собі там професію. І, в принципі, це одна із головних цілей цієї конференції – знайти там свого роботодавця або свого робітника. Про аутсорс говорити багато не хочу, а сенс, я безробітний блогер, мені ніхто професію там не пропонував.
Але то, як ми знаємо, для слабаків.
А от про Plarium скажу декілька слів, це, якщо що, розробники Raid Shadow Legends, і ні, це не реклама, хіба що якщо мені піном заплатили, але їх давали всім. Також я виграла собі круту подушку, ви зараз бачите її на екрані, тому що я її задарила. Ну і з Plarium це, напевно, все, а от на стенді Ubisoft сталося дещо цікаве. Я туди підходжу, починаю обсирати Far Cry та Асасіни. Трошки незручно вийшло, але я їм сказала, що типу це особисто мені не подобається. Якщо ігри приносять прибуток, а вони приносять, то все, ну, їх купують, вони комусь подобаються, це прекрасно. Так компанії, в принципі, і живуть. Тобто ми один одного зрозуміли, і людина трошечки знизила градус недовіри до мене. Також Ubisoft розігрували круті навушники, а розігрували вони їх, якщо ви пройдете п'ять рівнів, в їх новій грі про оцих от кроликів. Гра направлена на те, щоб діти там вивчили якесь програмування. Коротше, це не дуже цікаво. Цікаво те, що вона українською, тобто там є українська локалізація. І я задала їм логічне питання: якщо там є, то чи буде в наступних великих іграх? Мені, звісно, не сказали точного так, але мені і ні не сказали. Тож, я думаю, можна чемно просити Ubisoft про локалізацію під їх постами, гірше це точно не зробить. Поки ходила між стендами, моя подруга Лілія, яка займається косплеєм, познайомилася з саунд-дизайнером гри Puzzle of Clef. Пізніше ми познайомилися ще з художницею, яка з нуля самотужки малювала цю гру. І виявляється, Настя була на мене підписана в Твіттері, знала мене, ну, впізнала, власне. Це вперше, коли мене взагалі хтось впізнав, і я про це щастя до сих пір розповідаю всім друзям, бо Ну, така довольна була, прям передати словами не можу, що мене впізнали в принципі, що я не такий сильний ноунейм, як мені здавалось. Гра класна, це поєднання платформеру та пазлу, вона має вийти вже найближчим часом, тож якщо вам подобається те, що ви зараз бачите на екрані, обов'язково додайте в бажане. А наступне, про що я хочу поговорити, так це лекції. Їм було відведено дуже багато часу на Game Gathering, вони проходили в окремих залах, але якісь були дуже цікаві, якісь були менш цікаві за тематикою для мене, бо вони були такі дуже технічні. Вибачте, я таке не вивожу. Були лекції цікаві за тематикою, але, на жаль, спікери, ну, не всі прокачують навичку ораторського мистецтва при народженні. І вони можуть бути практиками, які знають дуже багато в цій сфері, але от просто банально не вміють інтригуюче розповідати. Проте, не те, щоб мене це якось засмутило, це нормально, і я цього очікувала. І походила я на лекції, а потім мені сказали, що вони всі будуть в записі на Ютубі. І я подумала, що лекції – це круто, а от поспілкуватись напряму з розробниками, які представляють свої ігри в секторі інді-ігор, ну, трішечки, гаразд, сильно цікавіше. Якраз у інді-розробників в них була своя окрема зона. Я не знаю, як туди вибирали тих, хто буде представляти свої проєкти. Мені чомусь здається, що там подавали заявки і обирали найкраще ті, хто дійсно того варті. Я не впевнена, але мені чомусь так здається. І перша гра, з якою я познайомилась, якраз була для мобілок. Я здивувалася, що там були не лише П К-ігри, але це і плюс, тому що мобільний геймінг, він також розвивається і він дуже популярний наразі. І перша гра, з якою я познайомилась, була De Libertate, вона була на мобільний пристрій, є поки що, на жаль, лише в Play Market. І я вибила бінго, бо я обожнюю стратегії і обожнюю історію. І я підходжу, і мені кажуть, а це мобільна гра про історію та стратегію. Я така: вау, <laughs> дякую, знайомте мене з нею, будь ласка. Так ще й мені сказали, що можна вбивати комуняк і бути союзниками з кримськими татарами. Я подумала, ну все, то бінго, то любов, треба грати, давайте. Класна стратегія, доволі простенька в плані графічно, ну і не те, щоб там дуже багато якихось механік, але вона при цьому цікава, плюс охоплює цікавий історичний період, це тисяча дев'ятсот сімнадцятий по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Я вважаю, кожен свідомий українець має знати, що тоді саме траплялось, бо в якійсь мірі це показує нас як націю і становлення нас як нації, і той от шлях до незалежності, який ми пройшли, він починається, він почався дуже давно, але тоді теж. Коротше, обов'язково вантажте, особливо якщо хочете більше дізнатись про історію і бути мегабазованим українцем, усі посилання в описі. Все. А от хто дивиться мої стріми, то напевно пам'ятають учасника чата та донатора Lom Studio. Вони випустили вже одну гру, називається Valant. Там були свої нюанси, проблеми, але вони розробляють вже нову гру у жанрі Tower Defense, і це Roman Conquest. Я в неї пограла, і по суті це класика Tower Defense, проте з гарною мальовкою, з історичним нахилом, буде прокачка, там спорядження і зброї, як я розумію, є система добування ресурсів. Коротше, класна гра, якщо вірити Steam, має вийти в кінці двадцять третього року. Я особисто її чекаю, обов'язково пограю, тому що іноді мені не вистачає таких простеньких Tower Defense. Ну, і я її додала до бажаного, тому що я хочу відновити велич Римської імперії.
Аве. Ну а зараз ми поговоримо про гру, яка так вийшло, мені найбільше запала в душу, вона називається N E R D. Ну, тобто в перекладі з англійської ботанік, але у неї є розшифровка, ви зараз десь бачите її на екрані, чесно, важкі букви, мені важко таке іноді запам'ятовувати, просто в голову не лізе. Суть в тому, що ви граєте за того самого задрота, такого правильного, який любить читати мангу, дивитися аніме, дивитись мультфільми, фільми, коротше, книги ще читає. І суть в тому, що його дуже легко вразити, тому коли він засинає, йому здається, що він головний герой тих світів, про які щойно читав чи дивився. Як, наприклад, що ви бачите зараз на екрані, це відтворення світу манги своїм стилем, мальовки і, власне, чорно-білим фільтром. Зараз вже доступно два класи – це Берсерк та Самурай. І чесно, я пограла за обидва, і це прям кардинально різні персонажі, тому що Берсерк важкий, він важко перекатується, але у нього є дві спеціальні атаки. Самурай швидкий, і його геймплей мені більше заходить, тому що хіт-хіт, втік. Ну, коротше, швидкі ноги не бояться, да? Отак. Тобто мені реально сподобалось, що вони різняться кардинально. І виходить, що я пограла плюс-мінус на тих самих локаціях, але із-за того, що були різні персонажі, це абсолютно різний ігровий досвід. По планам стосовно світів, це ві ейч ес-касета, це мультфільм, це піксель. Коротше, хочеться навчитися поєднувати ці світи, що, наприклад, ви граєте за берсерка у світі мультфільмів, і до вас вторгаються вороги зі світу, я не знаю, ві ейч ес-касети. Не знаю, хлопці самі сказали, що не в курсі ще, чи в них вийде це реалізувати, але я щиро тримаю за них кулачки і сподіваюся, що в них все вийде. Також ви можете їх підтримати і можете навіть пограти в цей тестовий білд. Знову ж таки, посилання на їх Discord буде в описі і на всі інші ігри теж. Я просто вам напам'ятаю.
Я вам трошки напам'ятаю.
Йоу, я монтую відео, яке ти прямо зараз дивишся, і при зйомці я забула зазначити, що хлопці шукають собі класного аніматора. Тож якщо це саме ти, усі контакти в описі. Найприємніше те, що коли я встала з стола, де грала, власне, я поговорила з розробниками, обмінялась думками стосовно їх гри, сказала, що мені не подобається, що мені дуже сподобалось. Коротше, виказала свою, можливо, потрібну, а може не потрібну думку, як справжня поціновувачка рогаликів. Ну, реально люблю цей жанр і тому чекаю цю гру найбільше, бо, якщо я не помиляюсь, там була ще одна гра у жанрі roguelike, але я в неї так і не пограла, бо там постійно була черга, і якось, коротше, не вийшло. І на наступну гру з мого списку також була величезна черга, і чесно, я ледь на другий день попала, аби пограти. Проте, ну, вона розробляється на Unreal Engine п'ять, вона дійсно дуже гарна, і я так хотіла в неї пограти, що я навіть почекала, поки хтось дограє, аби сісти. На інших стендах я зазвичай не чекала, я просто стояла і така, о, звільнилась, пограю. Коротше, це Delusion Out of Space. Наукова фантастика від першої особи, тут надихалась якраз таким старим Dead Space, бо мінімум інтерфейсу, крута графіка, цікаве освітлення і робота з тінями. Коротше, все зроблено так, аби ви могли нормально так зануритись в гру. Звуки теж зроблені класно. Лор у команди вже прописаний, але вони наразі шукають інвесторів, а це справа під час війни не дуже проста, і розробку точно завершать. От мені хлопці сказали, що вже стільки було сил вкладено, що просто закинути проєкт, це, ну, Некрасиво. <laughs> Тому точно завершить просто від того, чи буде спонсорування, залежить, наскільки швидко вийде гра і її тривалість. Якщо буде спонсорство, то це вісім-дев'ять годин, якщо не буде, то чотири-п'ять. Просто заберуть ті механіки, які, ну, довго і важко втілювати. Ви можете також додати гру в бажане і, до речі, той тестовий білд, який я грала на Game Gathering, ви зможете скоро пограти у Steam. От таке мені сказали розробники. І наступна гра, яка кардинально різнилась від інших, які були там представлені, от прям без жартів, це Rage of Mechs. Стратежка у світі постапокаліпсису, і погодьтесь, поки що звучить дуже тривіально, але це не так. Вам потрібно створити та керувати цілою командою мехів, ну тобто роботів, які будуть все нищити на своєму шляху. І є один нюанс, у вас буде обмеження по вазі, скільки цих мехів ви можете брати. Вам доведеться комбінувати зброю, обладнання, у неї є своя вага. Коротше, трошки оце, знаєте, як в Death Stranding, коли ти не можеш взяти на себе більше там грузу якогось. Ранній доступ у Steam планується десь через рік, я його, чесно, дуже чекаю, тому що я пограла небагато на Game Gathering, буквально вбила одну аїшку. Якщо я не помиляюсь, гра планується навіть не лише типу, в сюжетну кампанію, а й в кооператив, і, в принципі, в онлайн. Але, чесно, це я, мені здається, беру зі своєї голови, я можу помилятись. Тож, може, це неправда, може, я вас обманюю, а може і ні, хто зна, хто зна.
Ух, як закручено.
Знаю, що ви, напевно, втомились від моїх розмов. <laughs> Чесно, я від них сама втомилась, але обіцяю, я хочу поговорити всього лиш про дві гри. Дві. Почекай ще. І першою з цих двох стане якраз Team Squad. Я коли сіла грати, подумала, хм, Ready or Not, це ти чи ні? А потім мені розробник сказав, що вони більше надихались тим старим сват чотири, який виходив там десь на початку двохтисячних. Класна гра, до речі, була. Ви керуєте спецзагоном, для цього у вас є прям купа команд, тактичних прийомів та інструментів. Ви можете по-різному проходити місію, якщо ви хочете там або штурмом, або стелсом, варіантів купа. Можете взагалі як Рембо у приміщення залітати, взриваючи все на своєму шляху. Ніхто вас не зупинить, це виключно ваш вибір. Тут вам і гарна стрільба і з вагою зброї, віддачею, і, в принципі, з різною балістикою. Це класно, за це абсолютний респект. І останній проєкт – це «Крізь кошмари». Гардкорний екшн-платформер, який казуали будуть проходити годин, напевно, п'ятнадцять, а більш такі задроти, які люблять Celeste, Super Meat Boy, пройдуть за годин вісім. Суть гри полягає в тому, аби побороти усі страхи та кошмари і звільнити дітей з лап злого Морфея. Є прикольна механіка зменшення самого ГГ, яку ще треба вдало навчитись використовувати, тому що я пару разів вмерла, поки привчилась. Сейвів тут мінімальна кількість. Вмерли на рівні і не маєте спеціальної колби з піском для повернення, починаєте заново. Ну, я ж сказала, це гардкорний екшн-платформер. Оточення тут працює в такт музики, тож не треба завчати якісь дебільні таймінги, а достатньо просто мати непоганий слух. Мальовка тут гарна, має купу механік, гра розробляється вже доволі довго, точно років п'ять. Блін, нащо я говорю цифри, а потім я буду думати, що це неправильно. Коротше, гра розробляється довго, вибачте за цей ліричний відступ. І планується вихід на двадцять третій рік, ну так написано в Стімі. Але вже доступно демо, тож ви можете затестити, пограти і зрозуміти, чи подобається вона вам. Мені чесно сподобалось, плюс я пограла в неї на Steam Deck, тож Класно. Вперше помацала Steam Deck. Ну і насправді головним плюсом цих інді-стендів стало не так можливість пограти в щось нове, ексклюзивне, а можливість поспілкуватися з розробниками. Бо поки ти граєш, ти можеш їм задати якесь питання. І, наприклад, якщо це по грі, то вони розуміють, угу, гравець питав, куди мені йти далі, значить, тут проблеми з level-дизайном. Тобто навіть, здавалось би, просто запитання під час гри – це вже важливий фідбек для розробника. Я, звісно, після того, як грала ще, починала говорити з розробниками, давати якісь свої поради, казати, що мені сподобалось, що не сподобалось, в принципі, розпитувати про гру, аби вам розповісти, та й мені дійсно цікава ігрова індустрія, може хтось ще цього не зрозумів. Коротше, Game Gathering – це неймовірний івент, і я дуже вдячна їм за запрошення, тому що, ну, у мене вперше такий досвід, я поспілкувалася з розробниками, пограла в нові інді, послухала цікаві лекції, в принципі, на основі яких будуть будуватись мої наступні відео, тому що там купа інформації, це прям якісний research виходить. А ще Game Gathering пройде цього вересня в Братиславі, тобто Словаччині, тож якщо ви в Європі, я вам прям рекомендую цей захід. Не пожалкуйте купити туди квиток, прям крутий івент. І ні на що не натякаю, <laughs> але теж хотіла би туди потрапити. Аве! Дяка за підтримку Медведу, Акопу, Лімітки, Максу і величезна подяка Дмитру Орк.